Починаємо практичний показ з майстерності актора студентів другого курсу спеціалізації акторське мистецтво музично-драматичного театру Харківської державної академії культури. Викладачка з майстерності актора Февральова Світлана В'ячеславівна. Художній керівник курсу, завідувачка кафедри акторське мистецтво музично-драматичного театру, заслужена артистка України, доцент Кудрич Людмила Володимирівна. Декан факультету сценічного мистецтва, доцент, кандидат мистецтвознавства Набоков Роман Геннадійович. До вашої уваги сцени з мюзиклу «Чикаго». Мамо, ти знаєш, я не ревнива, але щоразу, коли в газетах пишуть про цю капустоголову, мене просто бісить.
Дитя моє, схоже, у мене для тебе погані новини.
Що це?
Про те, що твоє турне накрилося.
Накрилося?
Бачиш, Люба, в газетах про тебе давно вже ні слова. І мені щодня дзвонять з агентства Вільма Моріса і товкмачать. Нам немає до неї діла, нащо нам ця коза? Знаєш, як засмучиться матуся, коли чує таке про своїх діток?
Так. Ще пак.
Куди не плюнь, крізь пишуть про гарнюню Роксі Харт.
Слухай, мамо, а в мене є ідея. А що, якщо я вмовлю Харт виступати зі мною замість моєї сестри?
My sister and I no acting in cotton flop. My sister and I no one is straight for the top. My sister and I no one is tree or weak list. Oh yeah. But my sister is now behind a desert and sweet. I know it's sad, of course, a fact, it's still a fact. And all that remains is the remains of a perfect double act. Дивись, це краще буде виглядати в дуеті. First aid, then shit, then weird. But I can do it alone, then shit, then I, then weird. But I can do it alone. She'd say, what's your sister like? I'd say, man. She'd say, you're the cat me now that we want the crown the cave, and she'd go. I'd go. We'd go. Then those ding-dong does strange the rum, with the stumble strange the flow, yelling, screaming, begging for more. And we'd say, oh, Phil, keep your sock on, cause you ain't seen nothing yet. But I simply cannot do it alone. Ну, що скажеш? Давай, не соромся. Згодна, перша частина відстій. Але друга дія. Друга дія дуже вдала. Добре, дивись. She'd go. I'd go. We'd go.
Then to be Johnny's did around, to cheap best attraction town, they not need me become to now. А ми кажемо: окей, хлопці, нам пора додому. І ось ще салют на прощання. І це, це ми робимо абсолютно синхронно. Now you see me kind try it, you mixing me not in tight, but I simply cannot do it. Hello. Ну, як?
Боже, як низько впав рівень тюремної самодіяльності. А ось за старих часів зайдеш, бувало, до в'язниці, а там...
Ну що, Роксі? Два чоботи пара?
Гей! Ти не чула, що сказала мама? Тепер їй потрібна я, ясна річ. Ти газети взагалі читаєш? Я зірка. Я суперзірка. Я зірка, що сяє одна.
Ну, дякую.
Ти розумієш, тут нічого особистого.
Нічого особистого. Нічого особистого, це як наречена, яку у шлюбну ніч кинув жених і змотався геть.
Five, six, seven, eight.
Я чекаю на тебе вже десять хвилин, щоб більше такого не було. Так ось, я зробив так, що Еймос готовий подати на розлучення.
Правда? І що тепер?
А тепер я збираюсь викликати його свідком і примушу признати його, що він все ж таки любить тебе, і ти теж все ще любиш його. І присяжні зі шкіри геть полізуть, зображаючи купідонів, які таки прагнуть возз'єднати вас. Спритно, так?
Спритно, так.
І ось що.
І ось що.
Поки Еймос даватиме свідчення, я хочу, щоб ти в'язала дитячу шапочку.
Але я не вмію в'язати.
<laughs> Нічого, навчишся.
Слухай, мене дістало, що зі мною поводяться як із найпересічнішою тупою карною злочинницею.
А ти і є найпересічніша тупа кримінальниця,
Краще бути кримінальницею, ніж слизьким адвокатом.
який, між іншим, рятує твою дупу. Послухай, може ти і на суді без мене обійдешся?
Може, обійдусь. Ти ранкові газети бачив, дядьку? Вони люблять мене.
Роззуй очі, дитино, вони ще більше любитимуть тебе, коли ти будеш тинятися в петлі. А знаєш чому? Бо тоді вони продадуть ще більше ранкових газет.
Ти звільнений!
<laughs> Щасливо лишатися.
Та будь-який адвокат у цьому місті розіб'ється на корж, щоб отримати моє діло.
Твоя слава мильна бульбашка, дитино. За кілька тижнів ніхто й не згадає, хто ти така. Це Чикаго.
Так? Це ми ще подивимось.
Містере Флінн, репортери вже тут.
Запускаю сюди, мамо.
Хоч мене б'є, я зроблю все, що скажеш.
Ти пам'ятаєш, як тобі треба поводитись на суді?
Я всю ніч репетирувала.
Тоді давай одразу перейдемо до моєї заключної мови. Спочатку я буду говорити про справедливість і Америку, ля-ля тополя. Потім перейду до твого каяття, бла-бла-бла. Потім я скажу так.
Якби скорбота могла приносити плоди, Фрейд Кейслі був би знову з нами, бо вона з радістю віддала своє життя, щоб воскресити його. У цьому місці ти кивнеш.
І все.
І все. Потім я скажу. Але це неможливо, панове. Ми можемо забрати у неї життя, але це не поверне нам Фрейда. Це, до речі, завжди для них новина. І тут я переходжу до мого заключного слова. Ми не можемо зробити її щасливою, але в наших силах дати їй ще один шанс. І з тобою все.
Чорта з два! Вони прийшли дивитись на мене, а не на тебе.
Але це від моєї мови залежить вирок. І моя мова рятує твою шию.
Та пішов ти! Довбаний пройдисвіт.
Закрий свою пащу, ти, дешевка.
Містере Флінн.
Мамо, ми зараз. Ти готова?
То, Біллі, я боюсь.
Роксі, тобі нема про що турбуватися. Все це цирк, крихта, циркова вистава. Але, але, ти працюєш із зіркою, з величезною зіркою. Вітаю вас, пані та панове, міс Променева. Дозвольте представити вам мою підопічну міс Роксі Харт.
Пані та панове, для мене така честь, що ви тут все це прийшли до мене.
Напевно, ви хочете почути, чому я замочила цього виродка.
Усього цього страшного випробування місіс Харт поводилася просто незвичайно.
Можу собі уявити.
Поруч зі своїм адвокатом містером Біллі Флінном вона ридає. Угу. Шукає у своїй сумочці, але не може знайти свого платка.
Хустка.
Нарешті її адвокат містер Флінн протягує їй свій.
Але ж це я вигадала.
Тш, дай послухати.
Але бідне дитя невтішне. Воно розгублено оглядається. Схо- схоже, щось потрібне. О, ця склянка води. Пристав підносить їй.
Склянка води – це також моє.
Місіс Харт з притаманною їй граціозністю дякує судовому приставу. І, і той усміхається їй. Вона виглядає просто сліпуче у цій стильній, блакитній мережевій сукні та елегантних срібних туфельках.
З пряжками із гірського кришталю.
Пряжками із гірського кришталю.
Та дай же послухати.
Але це були мої туфлі! І вона їх у мене сперла!
Значить, не треба було їх розкидати де завгодно.
Спочатку вона вкрала мою популярність, потім вкрала мого адвоката, потім день мого суду. І ось тепер мої туфлі!
І що ти ще хотіла від неї? Воно ж село не обтесане. Увесь світ тепер став таким.
Це точно, мамо. Це точно. Все у минулому. Тепер все зовсім інакше.
Хочете, дещо розповім? Я все своє життя мріяла побачити своє ім'я у газетах. До Еймосу я зустрічалася з одним багатим потворним мафіозі. Він любив вбирати мене, скрізь брав із собою, хвалився мною. Потворні мужики тягнуться до цього. Одного разу в газеті написали: гангстер Аль Капеллі був помічений у Чеза Віто зі гарненькою, руденькою співачкою. То була я. Я вирізала цю нотатку та зберегла її. А тепер дивіться, Роксі потрясла Чикаго. Ось. Читайте. Знаєте, я розповім вам усю правду. Може, це не так важливо, але я все одно скажу.
Справа в тому, що я й не думала, що доживу до цих років. Я все своє життя мріяла танцювати у вар'єте. Так, мати власний сольний номер. Але ж ні, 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 ні. Весь світ сказав мені одне тільки ні. Таке життя. І раптом з'явився Еймос. Милий, надійний Еймос, який ніколи не говорив ні. Знаєте, у деяких хлопців можна заглядатися як у дзеркало. І коли я дивлюся в очі Еймоса, я щоразу відчуваю себе маленькою дитиною. Ну як не любити такого хлопця? А тепер я ось що ще вам скажу. І сподіваюся, що це не надто брутально. У постійних справах Еймос повний нуль. Скажімо, коли ми кохалися, він робив це так, ніби лагодив карбюратор або ще чогось. Люблю тебе, Люба, люблю тебе. Коротше, я почала ходити на всякі вечірки, а потім у ночівлі. Це майже те саме, що й вечірки, тільки без вечірок. Я вже не думала про вар'єте, адже після стількох років було ясно, що всі можливості у минулому. Але виявилося, що все не так. І нехай тільки цей Флінт дідько витягне мене звідси, і з усім цим шумом вар'єте мені буде забезпечено. Я матиму мій власний номер. Тепер увесь світ скаже мені так. Знаєте, я так мріяла танцювати у вар'єте, і коли я стану зіркою, о, я поставлю розкішний номер. У мене буде хлопець на підхваті, він підхоплюватиме мене і кружлятиме високо-високо, щоб я була видна всім. А чорт з ним, у мене буде два хлопці. В такій рамці я краще виглядатиму.
Бери вище, бери вище, Роксі! У мене буде ціла купа мужиків! Я люблю публіку, і публіка любить мене за те, що я люблю публіку, а я люблю публіку за те, що публіка любить мене. Ми просто любимо одне одного. А все тому, що в дитинстві нам так не вистачало кохання.
The name on everybody's lips, it's gonna be Roxy. The lady raking in the chips, it's gonna be Roxy. I'm gonna be a celebrity, that means somebody everyone knows. She gonna recognize my eyes, my hair, my teeth, my boobs, my nose. From just some dumb mechanic's wife, I'm gonna be Roxy. Who says that murder's not an art? And who, in case she doesn't hand, can say she started with a bang? Roxy Hart. <laughs> Boys.
They're gonna wait outside in line to get to see
Roxy. Think of autographs Alice and got left, yeah.
Roxy.
And I'll appear in the library that goes all the way down to my waist.
Here a ring, there a ring, everywhere a ring-a-ling.
That always in the best of taste. Mm, I'm a star, and the audience loves me, and I love them, and they love me for loving them, and I love them for loving me. And we love each other. And that's because none of us love it in childhoods. And that's showbiz. <laughs> Kid.
She's giving up her humdrum life.
I'm gonna be singing.
Roxy, she made a scandal and a star.
And Sophie Tucker will shit I
To see her name is Kid Below. Roxy Hart.